Всім привіт! Дональд Трамп не знає, що робити з війнами по всьому світу. Про це написало видання Wall Street Journal, ссилаючись на аноніма. Дональд Трамп на зустрічі зі своїми донорами та спонсорами республіканської партії сказав, що він не очікував, що буде так складно залагодити всі конфлікти на планеті Земля. Отакої. Великому Дональду всі відмовили. Він не думав, що релігійні фанатики, які правлять Іраном, йому відмовлять в ядерній угоді, з якої він колись вийшов. Він так і сказав, ситуація з Іраном зайшла в глухий кут. Він не думав, що йому відмовлять палестинці, адже він їм пообіцяв збудувати Монте-Карло замість їхнього сектору Газа, а вони його послали. Він не думав, що війна в Україні з моменту його обрання буде тривати довше, ніж 24 години. Уявляєте, він сказав своїм спонсорам, що він не думав, що Путін буде бомбардувати міста, в яких живуть діти. Ви розумієте, що в голові було у Трампа? Він не думав, що Путін воєнний злочинець та вбивця. Він думав, він нормальний. Він також <laughs> не думав, що Путін буде важкою людиною і він відмовить великому Трампу. Адже він дав Путіну все, відмовив від НАТО України. Він навіть згоден Крим визнати російським. А Путін йому відмовив. Чому так? Він не розуміє. Це говорить про те, що Трамп некомпетентний в усьому. Він не розуміється ні в політиці, ні в економіці, ні взагалі ні в чому, взагалі абсолютно. Він велика дитина, яка стала на чолі наймогутнішої країни світу. Також до Києва приїхала коаліція охочих, рішучих, як їх називають, але я б сказав, що це коаліція нерішучих та боягузів. Вони дали Путіну час до понеділка, щоб він зупинив вогонь на 30 днів. Інакше вони введуть санкції. Ну, ці санкції, якими Путін підтирається, йому начхати. Його народ, населення буде їсти землю, йому все до дупи. Відповідь дав Медведєв в своїй соцмережі. Він написав просто: «Ідіть до дупи зі своїми мирними перемовинами». Ось так. Всі ці балачки про те, що Путін хоче миру, всі ці санкції, все це ніщо. Путін просто не боїться нічого, крім зброї. Путіна треба перемагати. Інакше нічого не вийде. Треба давати Україні зброю і перемагати Путіна, і все. А інакше Медведєв буде завжди писати: «Ідіть до дупи». Згодні? Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.